Якщо білі вовки живуть в лісі, чому не захищають наше селище?
За легендою, колись вони напали на нас, і чаклун вигнав їх до того дня, коли з'явиться лицар, що врятує весь світ.
Хіба один лицар на таке здатен?
Людина здатна на будь-що, але прагнути мети треба щиро і усім серцем. Швидше.
Я залишуся з тобою.
Роби, що кажу.
Я тебе визволю.
Хапай шмаркача!
І як же ти хочеш врятувати селище? Я знаю, хто може допомогти.
Ми чекали на дитя серцем воїна.
Давай одразу про хороше.
Ми переможемо, я в це вірю.
Тримати стрій!
Саво, що це ти робиш?
Рятую світ, мамо.
Савва, серце воїна.